Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас тема дуже цікава. Чи потрібні нам знання? Бо без знань, як правило, людина не може нічого доказати або щось сказати. Наприклад, якщо вона спілкується з тими людьми, які є представниками влади, це міський голова, як приклад, або місцеві депутати. Коли є у людини знання, тоді вона може спокійно з ними спілкуватися, відстоювати свою думку, пропонувати якісь речі. І ось для цього нам потрібні знання. А знання нам нададуть вирішення багатьох питань. Розуміння, як ми маємо діяти. Розуміння того, як мають діяти ті люди, яких було обрано, які представляють різні органи влади. А для цього ми маємо знати, в першу чергу, базове законодавство. А це Конституція України, Закон України про місцеве самоврядування, Закон України про статус депутатів місцевих рад. Але, на превеликий жаль, в Україні на державному рівні, на місцевому рівні немає таких програм освітніх, які б надали людям, в першу чергу, базові знання. Бо базові знання надають нам усвідомлення того, як правильно діяти, як правильно обирати, які критерії треба використовувати при обранні тих або інших кандидатів. Бо всі ви знаєте, вибір – це дуже відповідальний момент для кожного з нас. І цей вибір надасть нам результати вже в найближчому майбутньому. Як для нас, так і для в цілому в державі. І якщо немає цих знань, базових знань, то дуже складно щось сказати, або щось пропонувати, або про щось казати таке, в чому ти не розбираєшся, але хочеш доказати свою правоту. Знання – це основа всіх тих змін і всього того, що буде з тобою пов'язано в найближчому майбутньому. Я хочу вам привести один приклад, а це в Конституції України наголошений той момент, який маємо ми розуміти всі. В першу чергу, коли ми будемо спілкуватися з посадовою особою, або, наприклад, писати якийсь запит, або публічно виступати, або бути на звіті посадової особи, ми маємо сприйняти цю людину, цю посадову особу, в розумінні того, хто він є насправді, і які у них є межі їхньої відповідальності.
Ось стаття 19 наголошує про те, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто ми маємо розуміти, що є органи державної влади. Ми маємо знати, що це таке. Ми маємо розуміти, що є органи місцевого самоврядування. Також маємо знати, що це таке, яка між ними різниця. А також мова йде про посадових осіб, бо посадові особи є обрані, а це шляхом виборчого процесу, або є призначені посадові особи. У цих призначених посадових осіб є межі відповідальності, про які ми сказали. А це вони мають діяти, як наголошує стаття 19 Конституції України, в межах повноважень. Тобто є повноваження у цих людей. І вони не можуть вийти за рамки цих повноважень. Вони мають здійснювати ці повноваження. Діяти вони мають лише на підставі. Підстава – це законодавство. Тобто є законодавство, і вони вже на підставі цього законодавства діють. Вони не можуть щось вигадати або щось зробити так, як їм захочеться. Ні. Оце підстава – це те законодавство, яким вони керуються. Повноваження там наголошення в цьому законодавстві. Та у спосіб, що передбачені Конституцією та законом України. Спосіб – це виконання. Як треба це виконати? Як треба це здійснити? Ось про що наголошує стаття 19. Кажучи про органи державної влади, ми можемо це зрозуміти, коли прочитаємо статтю 6. Бо органи державної влади, державна влада в Україні здійснюється на засадах поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. Ми маємо розуміти, що таке законодавча влада, що таке виконавча та що таке судова влада. Бо наша життєдіяльність пов'язана з цією владою. Хочемо ми або не хочемо. Також мова йде про органи місцевого самоврядування. В статті 7 наголошено Конституції України, що в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Бо місцеве самоврядування – це найближча влада до нас. Бо ми мешкаємо на території, ми обираємо голів громад, ми обираємо депутатів. І ці представники є представниками місцевого самоврядування, найближчою владою. Ми звертаємося до цієї влади. Ця влада приймає різні рішення на тій території, де ми мешкаємо. Тобто, умовно кажучи, ми з цією владою пліч-опліч.
І все те, що ми маємо знати про цю владу, буде відображуватися на нашому житті, в громаді, в вирішенні питань цієї громади. Бо ми маємо їх сприйняти як тих людей, яких ми в першу чергу їх обрали, і за що ж вони відповідають, що це за посади, які статуси депутатів, яка їхня діяльність, які у них є повноваження, як вони мають звітувати, скільки разів, перед ким, в який спосіб вони мають звітувати. Багато окремих питань. Оце місцева влада – це той рівень місцевого самоврядування, базового рівня, який ми маємо знати. Саме найнеобхідніше. І коли ми йдемо і обираємо їх, ми маємо розуміти, кого ж ми обираємо, що ці люди будуть робити. А, до речі, від цих людей буде залежати багато в територіальних громадах, дуже багато. В тому числі і життя самих мешканців. Ось тому, шановні глядачі, знання нам необхідні, і ми маємо навчатися, приділяти час. Тому я вас запрошую ставати нашими глядачами цього каналу, ставати нашими підписниками каналу. Бо на цьому каналі ми робимо різні відео в різній тематиці, розповідаємо, що відбувається зараз, як треба це змінити, як треба це зрозуміти, яким чином треба діяти в той або в іншій ситуації, як треба сприймати ту або іншу ситуацію. Тобто всі питання від місцевого самоврядування до питань державного рівня. Як ми маємо це все для себе усвідомлювати. І таким чином, шановні глядачі, цей канал оці моменти всі висвітлює. Тому дуже раді будемо, коли ви приєднаєтесь до нашого каналу і будете вивчати це все для себе, для свого розуміння, для того, щоб використовувати ці всі вже знання в своїй життєдіяльності. Тому я всім дякую за увагу, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте обов'язково нашими підписниками. Ми завжди раді працюємо для вас, для того, щоб надати вам корисну, цікаву і важливу інформацію. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.